Привіт, мої шановні підписники! Сьогодні я повертаюсь з російської мови на українську мову, тому ви можете мене привітати. Сьогодні ми починаємо серіал "Пригоди бандитів у листопаді". Тільки не буде це от один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім серія. Це будуть відео, в які будуть відбуватися події з понеділка по п'ятницю. Кожну п'ятницю я буду викладати новий ролик, де будуть відбуватися різні події. Тому буде дуже цікаво. Однак я одразу вас попереджую, що у деяких моментах цього ролика будуть деякі моменти з російської мови. Так що, якщо ви не хочете послухати українську, російську мову, то перематуйте цей момент і продовжуйте дивитися це відео на українську.
Якщо що, це неправда.
Тому ми починаємо! Па-па-па-па-па!
Увага! Це відео було зроблено персонажами, яким потрібно говорити своїм голосом. Приятного перегляду.
Пригоди бандитів у листопаді. Тиждень перший, третє сьоме листопада. Понеділок, третє листопада. Слухай, ти знаєш, що я не ван, ненавиджу у цьому дні? Що? Рано вставати та їхати до цієї школи. І не говори. Коли я, колись я теж так прокидався, щоб поїхати до цієї школи. І ми всі тут у цьому світі, кожні бандити розуміємо, що відбувається у світі. Ну, кожен не знає, що. Кожен не знає, що сьогодні відбудеться. Бандити, доброго ранку. Доброго ранку, Лене. Як справи? Добре. А що? А нічого, просто тут розмовляємо. Пф, ясно. Зрозуміло. Бандити, ч- за скільки ви будете вже йти обуватися?
Взуватись.
Взуватись. Ну, десь за декілька хвилин.
Може.
Ну, автобус приїде вже за десь двадцять-двадцять п'ять хвилин.
А їх на автобусі возять.
Ага, кожен раз на автобусі.
Кожного разу.
Кожного разу. Ну ладно, а де от Бузулуцький, Брля, е, Діамант, Віганю, е, Гаррі Вогник, Гаррі Поттер.
Вогник.
Вони десь п'ять хвилин назад, п'ять хвилин тому поїхали до школи. Ясно. Ван бан- бандити, розмовляйте, я теж піду от рюкзак нести до коридора. Давай. Я все розумію, ну, тільки не це.
Ух, нарешті цей вечір.
Слухайте, нарешті цей вечір.
Ну, точніше, вже скоро буде ніч, скоро Макс вже спати буде лягати, а ми будемо відпочивати. Ну, поки відпочивати. А завтра буде щось цікаве.
Ну, крім того, що у Макса буде шість, та ми всі знаємо, що шість уроків.
У бандитів завтра знов три уроки фізкультури.
Ні, два уроки. І декілька уроків будемо щось вчати, нам вчителька у школі сказала. Коротше, хтось мені підкаже, що завтра буде веселий день. Фух, нарешті. Цей понеділок вже підійшов до свого завершення, тому ми йдемо спати. На добраніч. Ладно. Окей, тепер ми просто підемо чистити зуби. Ну, давай. А потім зразу їдемо до школи. Окей, окей. Так, шановні бандити, наш урок завершиться, завершився, і весь навчальний день теж завершився. Я думаю, домашку ви бачите на своїй на дошці, і, і всю домашку виконати на завтра. Сьогодні вівторок, і на цьому все. Ура! Ку-ку. Будівельник? А ти що тут забув у школі? Ти ж, тебе ж не дозволяла охорона сюди, сюди входити.
Йому ж П Т У надо.
Ага, звичайно, блін. Прикольно, скажіть, вийшло. А ви ще хто? Я... Е, я... Ді, е, жена поліцейської. Ем, а ну-ка, идите сюда! А, не надо, не надо, допоможіть нам! Допоможіть мені! Стояти, будівельник! Поліцейський, стійте! Стійте, будь ласка! Ага, ви нікуди не йдете? Ла-ла-ла-ба-ба-ба. Відстань від мене, відстань, відстань, будь ласка, відстань, відстань. Зовсім вон ці друзі чокнуті. Піду, наверное, збиратися додому, на, на... повільно. Уйдете подальше, всем пока!
Фух, наконец-то мы захлопали двери ту, ту минутку. А что со светом? Папа Максим, а что со светом произошло?
Плановое отключение. Скоро появится.
То есть пока мы были в этой школе, в это время вырубили свет дома.
Да, в это время свет вырубили. Все ж бандиты.
Ясно. Пошли, ребят, пошли. Коротше, на цьому вівторок завершився. Ці будівельник та муж цієї поліцейської пішли куди подалі. Коротше, до завтра. Середа, п'яте листопада. У кожного ранок починається, як звичайно, но у нас це день сумерка. В смысле? Ну, це ж повторю... повторювався день. А, зрозуміло. Давай не буди Макса, а то він зараз проснеться. Добре. Так, все. Швидко. Нам потрібно вже їхати до школи. Давай. А, чорт, відстаньте! Ні! Так, все, до побачення!
Не, ну в фильме тоже, конечно, но
Ай, зачиняй цю хребу, ну давай! Ай, что это, блин, было? Ці поліцейська та будівельник питались до нас достати. Що за дич? Ай! Чорт! А! Да вас к чорту! А розбирайтеся, як хотіти. Ну, тільки не цим способом, я вам гарантую. Бузовозки! Що хочеш? Я тебе кличу, іди сюди. Добре. Діамант, полежу тут декілька хвилин, та зараз прийду. Чорт! Блін, навіщо вони, блін, нас переслідують в- в- везде? Коротше, відбиваємо підсумки середи. І в підсумку я скажу, будівельник нас вже зовсім таки достав. І мені, мені хочеться цьому будівельнику сказати, з нас хватить. От, от завтра ми піч... починаємо справжню війну. Четверг, шосте листопада. Як говориться в одній з книг Альберта Ейнштейна, якщо ти хочеш прокидайся, прокидайся з удовольствием. Но в нашому су- е, випадку ми прокидаємось кожний ранок. Ровно о сьомій п'ятій. Тихо, зараз.
А, ей, Корж, ти не так говориш. Потрібно з задоволенням мені твої каляйки-паляйки. Ой, вибачаюсь, більше так не буду. Все. Ребята уже проснулись. Огонек и Позолоцкий, походу, или Корж. Пошли чистить зубы. На, ну а нам вже зараз уже починати пора складати цей, блін, рюкзак. Так, пішли. Пішли. Ладно, пішли. Фух, нарешті цей грьобаний четвер підходить до свого завершення. Стоп! Ви чуєте цей звук? Навіщо вам це? Я ненавиджу цю музику! І вообще... Бриллиант! А діамант, що з тобою? Я не можу. Ай, чорт з вами! Ми ще до вас повернемось. Підемо. Чорт, у нас не вийшло. Ей, діамант, що з тобою? Я уже все. Блін, цей будівельник вже, вже достав нас зовсім. Чому? Тому що він сьогодні у нас вообще в школі розвеселив не до жарту. Бандити, а чому ви ссоритесь? Скажіть, будь ласка, чому? Тому що цей будівельник нас вже зовсім достав нас. Він сьогодні у школі таке на, на, натворив, що ой, мама, я не можу цього сказати. Бандити, давайте ми трохи відійдемо від цих спорів. Просто їх викинемо куди подалі. А знаєте чому? Да я вгадаю, ми викинемо цей спор куди подалі, ми підемо, а в цей час будівельник прибереться у школу, розгреме все куди подалі. Ба! Чи якась інша причина? У неділю дев'ятого листопада ми поїдемо у торговельний центр Променада. Вау, круть! А стоп! Навіщо ми туди поїдемо? Там ж у цьому торгівельному центрі роблять лише одне. Покупають покупки для вечері. Але чи для обіду, чи для сніданку.
Забудьте. Ну, скажи, Максим, на реальні. Е, д- дійсно, навіщо ми туди їдемо? А? Чому? Тому що ми будемо празну- празднувати на день народження у моєї подружки Поліни. Вау, круть! Я розумію, ці всі там подарунки, щось таке. Я обов'язково туди прийду. Кстати, шановні підписники, я вам скажу на это по-русски, но я ставлю ссылку на это. ви- э, Я думаю, я в воскресенье выложу это видео на канал. Я, оби- и вы обязательно увидите мои приключения. И на этом все. Спасибо за внимание. Ну а ми продовжуємо дивитися далі. Зрозуміло, зрозуміло. Підемо. Ми пішли реєструвати білет на це захід. Ей! Та, та, о, відійди від цього комп'ютера туди подалі! А! Все, на добраніч, бандити. Побачимось завтра вранці. П'ятниця, сьоме листопада. Доброго ранку. Добрий ранок, бандити. Ай. Кстати, хоч уже п'ятниця. Пер... Вже останній день першої тижні другої четверті. Оу. Діамант, я тебе вітаю. Дякую. Кстати, ніхто не знає, що сьогодні за день.
До речі.
До речі, ви не знаєте, що за день сьогодні? А, ви знаєте, у кого сьогодні день народження? Почекай, у Максима буде день народження рівно у травні. Кому ми потрібні прилі- прилітати? Нашу подругу Поліну. Яка, блін, Поліна? У нас ні у цій команді Поліни. У школі. У Максима є уль- улюблена подружка Поліна, і сьогодні їй виповнилось вісім років. Оу, вітаю її. О, шоколадка. Добрий день. Добрий день. А можна, будь ласка, шоколадку? Підписники, якщо що, ми зараз знаходимося в їдальні. Два сто гривень. Окей, тримайте. І тримайте вашу шоколадку. Дякую. Ей, Діамант, що ти взяв? Шоколадку. Хотіте, хочете, я з вами поділюсь? Окей. Фух, нарешті. Цей тиждень підходить до свого завершення. Тільки я не зрозумів одну тільки єдину річ. Яка? Коротше, за цей тиждень ті будівельник та поліцейська хоче нас вже зовсім доставити нас.
Ай, вони виглядають як якісь сумасшедші, які всі збігли із психбольниці чи із психушки. Так, стоп, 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 стоп. Не так швидко. Будівельник? Я розумію, що ви говорили, но давайте розуміти, що ми просто нормальні люди, а не сумасшедші. Слухай, та йди ти на... Чого? Ти ж розумієш, що є багато сил, які неможливо вирішити у цій природі. Яка природа, блін? Це не ви. Ми повинні поженитися. Поженитися. І що? Так ви не мож... Ми не можемо це зробити. Ви кожен раз зриваєте ваші пла... Заспокойтесь! Та що з вами, чорт, який збирався поліцію? Слухайте, вже це достатньо! Можливо, буде, ми колись поженимось, но не сьогодні. Я не розумію, чому ви не хочете цього робити. Ну що, побачимо, хто із вас сильніший. Так! Тоді ми починаємо! Далі буде.